Холостяк. На мене особисто чекало багато розчарувань.
Від мене були різні сценарії виходу з цього проекту.
Тоді і ти підігравав.
Не сказав би, що я десь когось обманув, виставляв дописи, ох, як я люблю, там, нарешті, в мене там дівчина мрії. Цього нічого не було.
Зважені і щасливі. Ти мав бути одним із суддів.
І все, і потім я дізнаюсь, що вже є анонс ведучих, суддів, і я такий, ну, що ж.
А ти ображений на телеканал С Т Б сьогодні?
Дуже дивно, да, коли люди отак, просто дорослі люди, типу, да-да, Олександр, ми з вами все там, ти класний чувак. Потім виходить проект і такий, і просто нуль реакції, нуль контакту, ні від кого абсолютно.
А чим скінчився конфлікт зі Славою Дьоміним?
Це загравання і толерування ворожої культури. Сотні, тисячі людей загинуло, і все рівно людям яка різниця.
Олена Мандзюк, ти її один із перших підтримав у конфлікті з Алхім.
Нічого не допомогло і навряд чи щось допоможе вже. Складно пояснити просто, що це за біль. В той момент, ну, мене так розмазало. <laughs> Це мої перші наркотики взагалі були. Військові пенсії по інвалідності не є мізерними.
Яка кількість людей сьогодні працюють над проєктом Олександр ТЕРЕН?
Ох, якщо бути відвертим, хочеться створити таку державу, в якій захочеться жити всім.
У тебе є політичні амбіції?
Не ти прийдеш, прийде Тищенко.
А ти сьогодні закоханий?
А.